Не знаю, як у вас, а у мене в університеті була традиція друкувати шпаргалки перед екзаменом. І на перших курсах у мене був струйний принтер. Це дика машина. Для того, щоб щось надрукувати, треба спочатку його поремонтувати. То систему завоздушить, то фарби закінчаться, то ще чогось йому не хватає, то вітер не в ту сторону. Але 100% треба щось йому зробити. Просто так воно точно друкувати не буде. До речі, цей гад ще й відповідальність тренує. Не подрукуєш пару днів, так воно засохне. Був певний запас шприців, обладнання всякого і, звісно ж, ніяких рукавичок. До речі, одноразові пляшечки не такі вже й одноразові. Можна їх повторно використовувати і заливати туди будь-яке чорнило. Тоді в університеті ми вчилися користуватися оргтехнікою, ремонтувати її і користуватися офісними програмами. Друк 16 на 1. А потім ти йдеш такий в університет, як фарбований лис, і думаєш, що ніхто тебе не помітить. Потім до нас в гуртожиток прийшла ера лазерних принтерів, і ми картриджі почали трусити. Але то вже зовсім інша історія.